Давайте помолимося. Батько наш Небесний, ми Тобі дякуємо за Твоє милосердя до нас, за сьогоднішній день, за те, що Ти даєш нам ще цю можливість сьогодні почути Слово Твоє. Допоможи, Господь, щоб Слово Твоє, воно впало в наші серця, як те пшеничне зерно, і принесло плоди для слави Твоєї. Благослови, Господи, цих людей, Ти знаєш їхні потреби, не залиш їх, Господи. І нехай, Господи, Твоя милість буде над усіма нами, а за все Тобі хай буде подяка, наш великий Боже, Отець Всеблагий, через Господа і Спасителя Ісуса Христа просимо. Амінь. Давайте продовжимо. Сьогодні у нас інша заповідь блаженства, теж цікава і дуже потрібна нам. Написано: блаженні чисті серцем, бо вони Бога узрять. Чисте серце, Давид каже, той, що написав псалми, він говорить: чисте серце сотворив во мені, Боже, і дух правий обновив внутрі мене. Знаєте, дуже важливо, щоб людина, вона дивилася на своє серце. Часто нам більше подобає дивитися за іншим. Дехто інший що зробив, що сказав. Нам легше за цим дивитися. А за собою подивитися нам тяжче. Чому? Тому що ми більше хочемо виправити ближнього свого, ніж виправитися самим. І Господь каже такі слова, що каже, що ти дивишся, каже, на сучок у брата твого, а бревна у своєму окові ти, каже, не бачиш. І часто ми схильні бачити помилки інших, ніж свої. Але коли людина може побачити свої помилки, тоді, коли, каже, будемо ми дивитися у своє серце, наблюдати за собою. І сказано в одному місці із, із Писання, сказано так: вникай в себе і вникай в Писання. Тобто Біблія – це є дзеркало для нашої душі. І коли ми ранком встаємо, ми дивимося в дзеркало для того, щоб поправити себе, привести себе в порядок. Але що може привести наше серце в порядок? Які критерії ми можемо поставити, чи правильно я поступаю, чи неправильно?
З одного боку, Бог дав чоловікові совість. І ця совість, якщо вона не спалена, вона може нам говорити, як ми поступили, вірно чи невірно. Але іноді наша совість може помилятися. І для того Бог дав одне мірило. Знаєте, як той отвес у стройці. Береш, коли муруєш стіну, то уровень ти кладеш на невелику відстань, рівень. Ти можеш провірити, ну, метр два, ну, п'ять максимум. Але для того, щоб побудувати отакий великий будинок і із криші заміряти до землі, чи рівно той угол стоїть, то потрібно мати отвес. Знаєте, що таке отвес? Це така вірьовка чи крепка нитка і важкий грузик. І знаєте, чим важчий грузик, тим він точніше покаже. І знаєте, оце і є критерій отвес, це є Слово Боже. Воно є істинне, пряме і правдиве. І воно може показати саме правильно нашу позицію, як нам поступити. І чим частіше людина буде вникати в Слово Боже, тим більше вона буде розуміти свій стан перед Богом і бачити своє серце. Часто ми відкриваємо Біблію для того, щоб вказати комусь іншому помилки. Показати і сказати, от дивися, тут так написано, а ти так поступив. Але Слово Боже каже, що спочатку дивитися у себе, у Біблію і себе виправляти. У другому місці Господь говорить так, що не може з одного істочника текти солодка і гірка вода. Чому? Тому що наше серце, воно є тот істочник. І знаєте, і із нього може витікати худі мислі. Можуть? Можуть. І добрі мислі можуть. І можуть виник-, е, е, витікати і добрі вчинки, і злі вчинки. І Господь каже, що так не має бути. Має бути, каже, один істочник. І цей істочник, наше серце, воно може забруднюватися від міри того, наскільки ми живемо. Чи по Слову Божому, чи ми живемо по, без Слова Божого, по, по своїх якихось людських принципах. Я не можу сказати, що людські принципи якісь погані. Є добрі принципи, які є людські. Ну, наприклад, коли ми з вами вітаємося, говоримо «доброго дня». Це ж приємно? Приємно. І є принципи, які е, Бог одобряє, але є такі принципи, за якими живе людина, які їй здаються вроді би правильними, а на самом ділі вони недобрі. І Слово Боже так і говорить, що деякі шляхи людині кажуться прямими, але кінець їх веде в загибель. І іноді ми дивимося на своє серце і думаємо, що воно вже і не настільки іспорчене, бо я нікого не вбив, нікого нічого не вкрав, нікому нічого поганого не сказав. Але знаєте, погана думка, яка може зародитися у своєму серці, у нашому серці, погана думка, вона може бути гріхом. Вона може бути гріхом. Хоч і людина, вона і не сказала цю погану думку іншому, але уже в своєму серці вона помислила, і Бог уже то зарахував за гріх. Бо Він читає наші думки, Він знає все. І Христос говорить, читали, що написано у, жі... у, у законі Мойсеєвому, що всякий, хто розведеться зі своєю жінкою, чи той, каже, хто возьме чужу жінку, той прелюбодійствує з нею, тобто чинить перелюб. А я вам кажу, що хто лиш подивився на жінку, той із вождеління, той уже із, ну, з поганими думками, той уже зробив цей гріх перелюбу. А де зробив? У своєму серці. Тому Бог і каже, що із серця ісходить і добро, і зло. І тому ми маємо сьогодні роздивитися наші серця, як Бог на них дивиться, які вони наші серця. І знаєте, я от тут для себе теж ще виписав один такий приклад, де були таких три чоловіки, юноші, зовсім юноші, ну, може, їм було десь років біля двадцяти. І вони поклали в своєму серці, коли вони знаходилися у плену серед Вавилон, Вавилону, це єврейські мужі, а ми знаємо, що єврейські, єврейські закони, вони показували нам про те, як має людина харчуватися добре, правильно. І вони, каже, коли знаходилися в полоні, їх звали цих трьох мужей Сідрах, Місах і Авдінаго. То вони положили в своєму серці не осквернятися із царського стола отою поганою їжею, яка може осквернити їхнє серце, тобто вон, їхню душу. Тобто, видите, вони поклали в серці своїм оцей добрий намір. І от наскільки ми кладемо оці добрі наміри в своєму серці, щоб завтра бути кращими, щоб не бути такими, як, наприклад, сьогодні, а змінитися завтра на краще. От чи задавалися ми такою думкою, що якщо я сьогодні допустив у своє серце якийсь гріх, якесь зло, чи задавався я такою думкою, щоби покаятися і завтра вже це не робити? Тобто покласти цей намір. Тому що Бог, Він дивиться сердечні намірення. Він знає наше бажання. І от коли наше бажання стремитися до добра, до того, щоб виправлятися, щоб наше серце сотворити чистим, то Бог це намір цей приймає. Але знаєте, можна жити так просто, із дня на день. І, і людина зробила гріх, вона не покаялася, тобто вона не хоче перетворюватися на краще, не стремиться до того. І вона живе подібно так, як усі тварини на цій землі. І то іноді тварини, вони поступають по своїй, можна так сказати, звірячій совісті. Тому що є такі тварини, з яких ми можемо взяти приклад. Ну, наприклад, собака, вона не буде робити те, що іноді може зробити чоловік. Ну, наприклад, у неї є якась совість. От буває так мою собаку. Я на неї накричу, і вона відчуває, що я на неї накричав, і в неї стид, і вона так хвостик прижме, ляже, і от таким, такою позою вона просить у мене прощення. І я замічаю, що деякі собаки, вони навіть розуміють те, що вчать їх хозяєва. Знаєте, а іноді Бог до людини так багато раз говорить, багато раз, а людина все не розуміє і не розуміє, і робить своє. Розумієте? Тому на останнє, що я хочу сказати, що у нас є сьогодні ця можливість розглянути своє життя, розглянути своє серце. І Господь говорить, що та людина, яка наблюдає за собою, за своїми дорогами, за своїм серцем, то, каже, ця людина блаженна, тому що, каже, блаженні чисті серце. Ібо вони Бога узрять. Зрозумійте, що без чистого серця людина Бога не побачить. Так говорить Слово Боже. А хто може зробити наше серце чистим? Це тільки Господь. Коли людина приходить до Господа і розуміє, що вона не така, як би Бог хотів її бачити, і вона кається і просить у Бога прощення, і каже, знаєте, як тот зайшов митар у храм і бив себе в груди. Зайшов фарисей, який казав: Господи, я пощуся три рази на тиждень, даю десятину, знаю Тору. І каже, не так, як цей митар. Тобто він у своєму серці, він його вже засудив. Бо він себе поставив вищим за нього.
А цей митар, Господь каже, він не смів підняти свої очі до Бога, до неба, але бив себе в груди і казав: Господи, прости мене грішного. Тобто, розумієте, це коли він бачив своє серце, що воно не таке. І іноді людина може сама себе обманювати. Їй кажеться, що вона добра, хороша. Але один критерій може підказати нам, це є Слово Боже. Що дійсно, якщо ми будемо жити по Слову Божому, тоді ми побачимо, в якому ми стані перед Богом. І якщо людина буде каятися кожен день і казати: Господи, прости мене, очисти моє серце, сотвори моє серце чистим, бо без Божої допомоги серцем чистим ми не зробимо. Я знаю дуже багато людей, які казали: все, з завтрашнього дня я не п'ю. І все, і він божився і клявся. З завтрашнього дня я не п'ю. Ну, протримався день, два, три, тиждень. А потім дивишся, зірвався чоловік. А коли зірвався, вже й догнав то, що упустив. Для того, щоб перевірити своє серце, він нам дав Слово Боже. І для того, щоб наше серце очистилося, ми повинні прийти до Господа і сказати: Господи, Ти бачиш, Ти серцевидець, Ти знаєш. Розглянь моє серце, підскажи мені, де я щось неправильно зробив. І каюся я в своїх гріхах. А Господь, написано, будучи праведний і вірний, простить нам гріхи наші і очистить від усілякої неправди. Давайте помолимося. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти благословляєш нас, не залишаєш. Ми просимо, щоб Ти допоміг і нам, щоб наші серця були чистими. Прости нам согрішення наші, помилуй нас. Благослови, Господи, і, і цю їжу, Господи, щоб ми прийняли її з подякою. Дякую, що Ти не забуваєш про нас. І будь прославлений за все, наш великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Давайте помолимося, Отче наш. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.